Перша книга «Гаррі Поттер та філософський камінь» побачила цей світ в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Остання ж «Смертельні реліквії» в дві тисячі сьомому. Десять років беззупинно виходили книги про Гаррі Поттера. І сьогодні психологи говорять про те, що Гаррі Поттер може стати офіційною рекомендацією для прочитання при депресивних станах у дітей та дорослих. Відтак я знайшла статтю, наприклад, цього Майамського університету, де розглядають магію Гаррі Поттера як лікування депресивних станів, а також декілька статей Forbes і The Guardian, де говорять фактично про те саме. Привіт, мене звати Анжела, і я читаю Гаррі Поттера в дорослому віці як заспокійливе. Отож, давайте почнемо наш з вами перший майже терапевтичний сеанс Поттеріани. Як і для багатьох людей, Поттеріана стала для мене переходом до дорослого життя. І коли це доросле життя принесло мені двадцять четвертого лютого, я звернулася до Поттеріани. По-перше, як до заспокійливого, а по-друге, тому що мені було цікаво, а що ж там відбувалось в дорослому житті наших улюблених героїв. І, на моє величезне здивування, відбувалось багато чого, оскільки за ті роки, коли Роулінг не писала, вона виливала тони інформації про те, що сталося в дорослому житті наших улюблених персонажів Поттеріани. Отож сьогодні я розповім вам, що відбулось після закінчення Поттеріани, після цієї сцени в фільмах та в книгах. Поїхали! Гаррі Поттер. Гаррі не повернувся до Гогвортсу для того, щоб довчитись, а замість цього відразу пішов працювати аврором в Міністерство магії, як він і мріяв, та став одним з найвидатніших аврорів. Відтак вже в двадцять шість років він отримав цю посаду. Також Гаррі час від часу читав лекції по захисту від темних мистецтв в Гогвортсі та, звичайно, приділяв час своїм трьом дітям, яких він назвав відповідно Албус, Джеймс та Лілі Луна. Також Гаррі було зображено на шоколадних жабках. І якщо вірити проклятому дитя, то з часом у Гаррі почались проблеми в стосунках з його сином Албусом, коли той пішов до Гогвортсу. Та Гаррі подружився навіть майже, можна так сказати, із Малфоєм. Але це та інформація, яка була описана в проклятому дитя, і я б не довіряла їй на сто відсотків, оскільки, ну, дуже скептично відношусь до проклятого дитя, хоча обожнюю цю п'єсу. До речі, напишіть в коментарях, як ви відноситесь до проклятого дитя, чи читали ви. А я постараюсь давати мінімум спойлерів щодо проклятого дитя в цьому відео. Рон Візлі. З епілога ми з вами знаємо про те, що Рон одружився на Герміоні та що ще сталося в його житті. Рон разом з Гаррі не повернулись до навчання в Гогвартсі, а замість цього так само пішов працювати, як і Гаррі, аврором Міністерства магії. Та на відміну від Гаррі, вже через два роки Рону це все осточертіло, він звільнився і повернувся до роботи в крамничці Візлі.
Ще не знаю, чому я сказала, що він повернувся, він там раніше не працював. В будь-якому разі він почав працювати разом з Джорджем, оскільки крамничка Візлі вже на той період приносила величезні статки сім'ї Візлі, і його допомога була потрібна. Крім цього, Рон казав, що його найбільше досягнення за все його життя – це той факт, що його зобразили на шоколадній жабці. Його та Гаррі разом обох, не разом, а обох зобразили на шоколадних жабках. Крім цього, ми знаємо про те, що у Рона разом з Герміоною було двоє дітей, а саме це були Гюго та Роуз. І щодо Роуз, ми знаємо багацько про її характер та взагалі про неї із «Проклятого дитя». Але знову ж таки, якщо ви не читали або не дивились, я не даватиму, не даватиму вам зараз жодних спойлерів. А замість цього ми перейдемо до наступного персонажу, а саме Герміона Грейнджер, або ж Герміона Грейнджер Візлі. Отож, як ми знаємо, з епілога вони з Роном одружились та мають двоє дітей. Крім цього, відомо, що Герміона таки повернулась до Гогвортсу та, звісно ж, закінчила навчання на відмінно. І після цього почала свою професійну кар'єру. Спершу вона працювала в Міністерстві магії, а саме в відділі по захисту прав домашніх ельфів-домовиків. Я так розумію, вона сама його створила чи щось на зразок того. Крім цього, нам також відомо, що Герміона створила переклад казок Бідла та Барта із дописами Дамблдора. Ви пам'ятаєте, що цю копію Дамблдор лишив, лишив Герміоні в своєму заповіті в смертельних реліквіях. Так от, Герміона її видала, також вона видала її рунами, оскільки так була написана ця книга з самого початку. Крім того, Герміона продовжувала свою кар'єру в міністерстві, і, якщо вірити проклятому дитя, і тут буде малесенький спойлер, то Герміона стала міністром магії. Знову ж таки, це те, що описано в проклятому дитя. Отож, у Герміони була суперуспішна кар'єра, і її теж зобразили на шоколадних жабках. Отож, всі троє наших основних героїв отримали свої шоколадні жабки. Невіл Лонгботтом. Якщо ви лише дивились фільми, то я вам заздрю, може статись враження, ніби Невіл та Луна залишились разом і в них були стосунки. Але це зовсім не так. І зараз я розповім вам, що сталося з Невілом. Почнемо з його кар'єри. Отож, після того, як Невіл закінчив Гогвортс, а він, звісно, повернувся, щоб довчитись і повністю довчився в Гогвортсі, Невіл пішов також працювати аврором. У мене інколи складається враження, що там в магічному світі всі мають працювати аврором. <laughs> Окей. Але дуже скоро Невіл зрозумів, що це не те, що він хоче, і він дуже хоче викладати в Гогвартсі гербологію, оскільки це було його найбільше хобі. Отож він повернувся до Гогвартсу за запрошенням Маггонегл, яка на той момент вже була директором Гогвартсу. До речі, так, Маггонегл стає директором Гогвартсу і дозволяє всім тим студентам, які пропустили останній рік навчання, повернутись, скласти з їхні сови та довчитись. Отож Невіл починає працювати разом із професоркою Спраут, точніше під її керівництвом. А пізніше, коли професор Спраут іде вже з Гогвортсу, Невіл повноцінно викладає гербологію. Та навіть мало того, Невіл далі стає головою грифіндорського гуртожитку. Його назначає Маггонегл. Але що з особистим життям Невіла? Ні, він не одружився з Луною, він одружився з Анною, студенткою з Хаффлпафа, яка, до речі, працювала в дірявому казані. І жили вони теж в дірявому казані. Це той самий паб, який знаходиться в Гогсміті. Але з часом Анна зрозуміла, що її покликання – це працювати з людьми ближче. Працювати з людьми ближче. Тому Анна повернулася теж до Гогвортсу і каже, що вона замінила мадам Помфрі, а отже працювала медсестрою або ж лікаркою і лікувала учнів Гогвортсу. Луна Лавгуд. Ще один персонаж, якого ми всі обожнюємо. І після закінчення Гогвортсу Луна починає кар'єру. І Луна стає магіозоологом. Принаймні так я перекладаю це українською, англійською це звучить магіозоологіст, отож можете вже починати виправляти мене в коментарях. Та фактично вона займається тим, що подорожує по всьому світу та вишукує найнезвичайніші магічні тварини та пише про них книги. І робить це досить успішно. І на якомусь моменті Луна зустрічає Рольфа, свого майбутнього чоловіка, який має прізвище Скамандер. А отже, це праправнук або правнук, або внук того самого Ньюта Скамандера, якого ми з вами всі знаємо із фантастичних звірів та як їх шукати. Я особисто думаю, що це дуже і дуже мило, що Роулінг зв'язала ці дві сім'ї – Лавгудів і Скамандерів. Ну, це ж просто... Це просто геніально. Мені здається, тут ідеальний меч. А що ви думаєте? Драко Мелфой. Не дивлячись на те, що це один з найменш улюблених моїх персонажів, його сюжетна лінія після історії Поттеріани захоплює мене найбільше. По-перше, нам відомо майже все, і все це описано в «Проклятому дитя». Тому зараз буде трішки спойлерів, але не багато, бо там в «Проклятому дитя» таке, що я б навіть якби захотіла, все б не змогла вам розповісти. Отож, перш за все, Драко Мелфой не повертається до Гогвортсу і, в принципі, йому це не потрібно, оскільки він отримує величезні спадки від його батьків. І весь той самий Мелфой Менор чи Мелфойський замок у місті, що в них там було. До речі, тут цікаво, що батьки <laughs> Мелфоя теж не йдуть в Азкабан. Хоча я особисто сподівалась на те, що ми все-таки побачимо Мелфоя старшого в Азкабані. Але ні, оскільки вони кооперували із міністерством та видавали інших смертежерів, вони не отримали заключення в Азкабані. Отож, повернемось до самого Мелфоя. Перш за все, Мелфой змінив свої погляди на бруднокровок, як він казав, і на взагалі відношення до маглів.
Мелфой стає більш добрішим і повністю змінюється. І на це повпливали деякі події. Мелфой одружився. Одружився він на Асторії Грінграс. Історія Грінграс – це одна із слизеринок, яка теж навчалась в Гогвартсі і яка теж із чистокровної сім'ї чаклунів. Але після того, коли вони вже одружились, виявилось, що погляди Асторії та її сім'ї на маглів та на чистокровство не такі, як хотіли б це бачити Мелфої. Тому Луціус Малфой певний час був засмучений вибором Драко. Тим не менш, Драко був закоханий і щасливий. І разом з Асторією в них народжується син. Їх син і його пригоди і описані в «Проклятому дитя». І, якщо чесно, для мене особисто він був найцікавішим персонажем, який взагалі описаний в тому «Проклятому дитя». Напишіть, чи це було для вас так само. Отож, син Малфоя Скорпіус і стає для нього, в принципі, сенсом всього його життя, оскільки Асторія, його дружина, скоро поспішно вмирає через родове прокляття. І я думаю, знову ж таки, що тут надали дуже цікавого шарму історії, оскільки Малфой наробив скільки біди за все його життя. Потім він якби то отримав щастя з Асторією, зі Скорпіусом, але Асторія його покинула. Тому до кінця свого життя Малфой залишається одинаком. До речі, так як про Малфоя, як я вже сказала, є найбільше інформації, і так як актор, який грав Малфоя, Том Фелтон, теж дуже активно досі підтримує зв'язок із Всесвітом Поттеріани, то напишіть в коментарях, чи цікаво вам було б побачити відео лише про Малфоя. Наприклад, все життя Малфоїв, починаючи від їхнього роду, чи вони насправді пов'язані із Лавгудами, як ходять про те чутки, з якими сім'ями вони пов'язані, і аж що сталося до кінця, і трішки про події Проклятого дитя. Якщо цікаво, напишіть про це. Лорд Волдеморт. Так, я знаю, що вся ця історія про хлопчика, який вижив, була для того, щоб його знищити, і це вийшло. Але після закінчення вже історії про Гаррі Поттера Роулінг оприлюднила факти про Волдеморта, які раніше не були відомі. А саме те, що після знищення Волдеморта його душа не могла потрапити в пекло або ж піти іще кудись, а мала вічність страждати через ті звірства, які він вчинив і в світі маглів, і в світі чарівників. А також через той факт, що Волдеморт пив кров єдинорогів. А як ми знаємо, в світі чарівників це дуже серйозне звірство. Отож, Волдеморт страждав вічність. Також я хочу тут зауважити, що те, як загинув Волдеморт в фільмах і в книгах, дуже відрізняється. Оскільки в фільмах ми з вами бачимо, як зібрались всі, і вони бачать таку епічну смерть, коли Волдеморт розпадається на маленькі частинки, і все це так гарно і красиво. Хоча Волдеморт загинув по людським міркам в сімдесят років, хоча все життя він намагався втікти від смерті, і його ім'я Волдеморт, це з французької політ від смерті, це вже мене занесло. Але в книзі Волдеморт загинув як звичайна людина.
І дуже важливо, як на мене, було б в фільмах теж це показати. Я розумію, що це було красиво і театралізовано, але все ж таки Волдеморт загинув як звичайна людина в свої сімдесят років, а потім ще його душа мала страждати навічно. Але те, що я хотіла розповісти про Волдеморта в цій частині, це не лише слова Роулінг, які вона зауважила, а також трішечки доторкнутись до п'єси та книги «Прокляте дитя». Тому що для мене «Прокляте дитя» не склалось особисто якраз таки через те, що там написано про Волдеморта. А саме, spoiler alert, але маленький спойлер, у Волдеморта за проклятим дитя є дитя. Прокляте дитя в проклятому дитя – це дитя Волдеморта. Чесно, для мене особисто дуже контроверсійно те, що ми знаємо від Роулінг, що я щойно вам розповіла про те, що він натворив такі звірства, що його душа не може нікуди потрапити і має вічність гнити в лімбо і страждати, і той факт, що Волдеморт мав з кимось, ви розумієте, і мав дитя. <laughs> Я розумію, що книгу і п'єсу написала не сама Роулінг, але вона це підтвердила. Давайте я про прокляте дитя зроблю ціле окреме відео. Дамблдор. Так, я знаю, ще один персонаж, який більше не з нами, але незважаючи на це, я хочу про нього поговорити, оскільки, знову ж таки, він є в п'єсі або книзі «Прокляте дитя», яка є продовженням Поттеріани, хоча і не канонічним, як з моєї точки зору. Отож, Дамблдор з'являється в «Проклятому дитя», тому я, знову ж таки, рекомендую подивитися або почитати, для того, щоб мати, по-перше, власну думку, а по-друге, побачити Дамблдора, класного Дамблдора, тому що, як на мене, якраз таки в «Проклятому дитя» Дамблдор відповідає сам собі. Він там з'являється в форматі портрета самого себе, який знаходиться в кабінеті та і говорить із Гаррі та дає йому поради. Також між ними там є дуже важливий діалог, і, як на мене, цей діалог і взагалі дії Дамблдора в «Проклятому дитя» мають сенс. Отож, Дамблдор продовжує, продовжує бути Дамблдором. Отож, маємо першу частину розповіді, що сталося з головними героями Поттеріани після закінчення Поттеріани. І напишіть мені, чи цікаво вам було б побачити другу частину, і якщо так, то яких саме другорядних персонажів хотілося б побачити. А тим часом я хочу подякувати вам за перегляд, а також подякувати вам всім тим, хто зустрівся зі мною на Кураж-базарі в Києві, де цього вересня я продавала свою колекцію предметів Поттеріани в обмін на донати для Зе Се У. Напишіть в коментарях, що ще ви б хотіли дізнатися про всесвіт Поттеріани і взагалі, як вам такий формат заспокійливого. Я була дуже рада з вами сьогодні балакати та бажаю вам справді магічного дня. Бувайте! Вже йду, хочу вам показати мою подружку. Назвала Асторія, реінкарнація. Що ти робиш? Боже, вона робить нору? Як справи? Асторія, все добре?
Я думаю, що Асторія таким чином просить ваші донати для парамедиків на З С У. Так? Боже, скільки ефорту. Ну все, тепер точно. Па-па!